Велике курчатко у парку Незнайка буде з новою головою. Ви ж пам'ятаєте, що тут трапилося кілька тижнів тому.
19 травня відбувся підпал. Хтось підпалив, ми звернулися до поліції. Зараз поліція з'ясовує обставини, встановлює особу, яка зробила цей підпал, і буде притягувати до відповідальності.
Зараз майстри обшивають зеленим покриттям не лише голову, яка вигоріла вщент. Вогонь пошкодив і тулуба. Перекриють також і крила, залатають частину спини.
Це ми зараз голову накриємо, все зробимо, клювик поставимо, глазики поставимо.
Це дзьоб, який прикріплять до голови цієї пташки. А вчора майстри з управління благоустрою його пофарбували, а сьогодні він весь розписаний. Знаєте, що тут написано всюди? Ми не будемо вам показувати. Тут матюче. Це ірпінські діти його пишуть? Тому дзьоб доведеться перефарбувати заново. Заодно пофарбують і лапи, бо на них теж чимало нецензурних автографів. Та лапи вже й сходилися трохи. Зазвичай поточні ремонти цієї птахи управління благоустрою міста роблять своїми силами. Але зараз тут працюють підрядники.
Не витратили жодної копійки за 9 місяців на ремонт курча, оскільки власними силами та засобами працівників управління благоустрою міста ми робили поточні ремонти, тобто підлатати, там, пофарбувати. Але коли відбувся підпал, то треба було звертатися до фахівців.
Палії наробили збитків на 50 тисяч гривень. Саме стільки довелося заплатити підрядникам за нинішній ремонт. Загалом майстри стверджують, сама конструкція курчати доволі міцна і надійна. Коли її встановлювали, то передбачили, що на неї забиратимуться діти не лише фотографуватися, а й щоб пострибати на ній та погратися.
Воно приварене все на болтах, ось у нас сварка везде, конструкція приварена.
Все приварено, так?
Все, звісно, да, все ж.
Ага.
Можна хоч і 10 чоловік отако стояти і пригати.
А яку вагу взагалі ця курка витримує?
Ну, тону вона видержить.
Велетенське курча здатне витримати величезну вагу. Але чи потрібна тут ця скульптура? У соцмережах можна було бачити неоднозначні відгуки. Запитаємо у мешканців просто зараз.
Ну, вона вже не в моді, мені кажуть.
Не в моді, так? А що би ти тут поставив би замість цієї курки?
Не знаю, щось таке, щоб було погарніше.
Коли мої друзі приходять, я їх сюди веду, і вони такі, показую їм цю курку, вона якби ніде таких немає, по-моєму. Принаймні я не бачила.
Їм подобається те.
Їм подобається, так. Я рада, що її відновлюють.
Кажу, вже якось до неї привикли, як не буде, то якось вроді і не наш парк.
А ось на цьому майданчику дітвора вже не дочекається, коли можна буде знову влаштувати розваги з великою зеленою пташкою.
То я з нею там пригаю, в секретні ходи всякі знаю.
Коли вона була ціла, ми ще лазили на ту курку.
А прикольно було?
Да, до речі, круто. І це дуже подобалося і дорослим, і дітям.
Це, можна сказати, такий пам'ятник Ірпіня, і тут збирається багато людей, і на ній весело проводити час.
А поки вирішується остаточна доля величезної казкової птахи, вона вже ось-ось буде готова знову радувати дітвору. Майстри пообіцяли, що до вечора усі ремонтні роботи виконають і курчатко буде як новеньке.